17 маленьких вінничан з'явилися на світ на Різдво та у перший день 2026 року. За традицією, батьків новонароджених відзначили у Вінницькій міській раді. Серед них кілька родин військовослужбовців. Цьогоріч у зимові свята громада поповнилась 10 дівчатками та 7 хлопчиками. І 25 грудня, і 1 січня першими на світ з'явилися хлопчики. Вінницький міський голова Сергій Моргунов привітав родини із поповненням, наголосивши, що попри усі виклики та трагедії, народження малят додає віри у світле майбутнє.
Навіть коли в такі темні часи народжуються дітки, то це означає, що ми дивимося вперед і є надія. Є надія на мир, надія на світле майбутнє. І саме головне, що ми не втрачаємо цієї надії і не втрачаємо віри. Ви чуєте? От. <laughs>
Однією з перших у новому році народилася й Соломійка. Дівчинка з'явилася опівдні з вагою майже 4,5 кілограми та зростом 58 сантиметрів. Батьки кажуть, дуже хотіли, щоб їхня малеча народилась в особливу дату. Переконані, це хороший знак.
Коли вже лікарі сказали, що вже почалося народження, почалась тривога. Я телефоную чоловіку, бо він вийшов на вулицю, щоб він повернувся назад. Почалась тривога. І тільки вона народилась, тривога закінчилась. І на вулиці за вікном була дуже гарна погода, такий спокійний сніг. Як ніби відчувається, що має бути перемога і закінчення вже цієї війни.